Так, дивіться, по оцим штукам я хизи, там немає датчиків включення. Тут є зарядка, але в мене, як завжди, ж немає, блядь, зарядки, павербанк здох на лампах. А цей робить. Так, як воно? Щас. Цей. Ок. Ок. Ельфбар на вісімдесят один процент. Отак от. Ну, коротше, така штука. Так, прийшли ми вже на рибалку. Маму вже закинула. Дощ іде, спина мокра. Ми таке в деревах стали. Нормально не закинуть ніхера. Подивимося. Три часа посиділи, вже йдемо назад. Бо ніхера не клеє, чуваки сидять там з пів четвертого теж, ніхуя вообще. Видно давлення. Плюс мама каже, я вже всираюся, вже тече по пляшках. Це піде на влог, якщо що. Так, ну як ви поняли, пару часиків ми то половили. Ніфіга не клює. Пішли назад, зараз а, біжу в студійку. Сьогодні цілий день дощ і на дворі не дуже жарко. Тепло, але не дуже жарко. Це чудова можливість у мене. До речі, переб'ю сам себе. Зацініть, як я побрився. За чотири роки так, знаєте, руку набив, вже скоро як барбер буду хуяритися. Так от, чудова можливість записати а, кальянку, тому що в мене а, просрочений дедлайн прям піздець, сильно по парадоксу. Того, що я тупо не міг записуватися тут в студійці, жарко було, жарко було тупо, що піздець. І ну, я просто скіпав. Тут якраз в мене картина дописана в дизайн піде.
Бо там не хватає. Ну, коротше, якраз оце мені пощастило, я вицепив момент. Поставив, поки прогріваються углі, зараз анбоксинг. Так, зараз будемо виносити посилку, так виглядає палета до. Тут, бачите, в мене така хуєта. Картон розложив усе. Це приходить мені картон, я його так розкладаю, це придивив, щоб воно не полетіло. Хочу все заложити картоном, а потім то все діло заси... затягнути агроволокном і засипати піском. І хочу зробити в себе тут чисто таку пляжну темку. Не знаю, що з цього вийде. Цим літом я його вже, мабуть, не дороблю. А нахуя його робити? Я в цьому году ніхуя не зробив з того, що планував. А вдруг прилет, а вдруг здохну, нахуй щось робить, правильно? От і я ж про то. Короче, затупив я зняти вам відос. Буду на обратном пути йти. Як кур'єр приїде, то тоді зніму вам відео. І покажу. Пари капець, не сподіваюсь, доща не буде, бо буде печальненько. Хтось іде. Страшно. Тікай. Так, делаю кофеек, пока по... Тільки не кажу, що це вже кур'єрка приїхала. Коли я тільки зайшов. Пізда. Який, який шанс? Та за що? Щас я покажу, вже тільки зайшов. Це, звісно, жесть. Зробив кофе, тільки зайшов і приїхала кур'єрка. Так, кур'єрка стоїть. Палетка там моя теж стоїть. Так, все, відгрузилися, трохи вспрів, але трохи. Все, машинка поїхала. Сьогодні у нас вийшло двадцять дві коробки. Непогано. Так, і нарешті знайшли мені цю посилочку. А, шестерка. Тут, коротше, кофе. Заказав я шість кілограм кави, а вони її загубили нахуй. Це піздець. Ну, знайшли, як то кажуть, і добре. Це у нас, коротше, лаваза. Опт по шістсот дев'яносто гривень. Якщо думаєте, що це дорого, ніхуя не дорого. Зайдіть, подивіться, скільки в будь-якому магазині, навіть онлайн, коштує лаваза. Взяв шість пачок, взяв міксом, Кожен по, по смакові. Давно не тестував смаки. Новенькі там поз'являлись. Ну, коротше, потестимо. Нарешті <laughs> знайшли, їбать. Будемо варити каву.
Не, не, не сплутає. Я пам'ятаю, як, ну, папа Октавію свою пригнав, і от точно, що прям я улітаю в дві тисячі восьмий рік, чесно вам кажу.
Кальянчик, відосик, мисочка хінкалі дієтичних.
Наверно, это мой рай. <laughs> Це в натурі мій рай.
Кайфик.
Дайте мені.
Так, ну що, всім доброго ранку, наступний день. Кусочки маленькі, які записую. Фрустрація. Немає ніякого настрою, взагалі нічого, не знаю. Чисто монотонність кожного дня. Прям вигризла останнім часом мене дуже сильно. Намагаюся якось з цим а, боротися. Типу, це більше не фізична історія, це більше історія про психологічні моменти. Зацініть, який був дощ, тупо, що з бумагою моєю, це капець. Да, погодка. Ну, це погодка, кстати, хороша. На, нарешті, а, типу, охолола земля і більш-менш нормально стало. Так. Я прийшов пофоткати лоти. Хочу трохи повиставляти. Ну, як хочу. Надо, ебать. Хочу, нахуй. Каждый день, ебать. Як отче наш, нахуй. Ставив, виставив. Так, повиставляємо, що ми сьогодні повиставляємо? Трохи сумок, рюкзаків там пооставалося таке. Сьогодні хочу більше по шмоткам повиставляти. Бо дуже багато. Ой. Та й, в принципі, все. Якось так. Бачите, стелажі стоять. Працює система. Ой. Ніде ніякі бока не розірвані. Пом'яті, да. Розірвані ні. Стан взагалі чудовий.
Так, я пропоную ось такий лот. Це у нас все йде новорічне. Так, тут, ну, тут до сто біса цих гірлянд. Я не знаю, вони там до самого дна чи ні, щас попробуємо подивитися. Ну, да. Воно до самого дна. Це у нас коробка на, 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 на десять на п'ятнадцять, мабуть, кілограм, тут не написано. Це або п'ятнашка, або двадцятка. Отак от, Укрпошта. Я пропоную на лот її. Тут, ну я не знаю, ну точно десь п'ятдесят, може більше гірлянд. Тому кому цікаво. Так, ну все, я зайшов. Короче, нафоткав. Щось там близько двадцяти лотів вийшло. Небагато. Но на ранішню публікацію мені хватить. Далі потім підемо, коли буде більше натхнення. Якщо воно буде, звісно. Надо потренуватися, вже тиждень не тренувався, це піздець. Тиждень не тренувався і, короче, веса я ж тоді побив. Веса я до сих пор так і не купив. Я не знаю, що в мене по весу, понимаете? Сіськи як висіли, так і висять. Ой. Короче. Бать подумав, що, блядь, то миша, нахуй, чуть не охуел. Понял, вот так вот. А то оказалось просто это чехол от наушников. Сука, ебани коты. Ёбани коты. Ёбани коты. Коти в цьому місяці, в липні, прям роздають пиздец. Уебали три рулона салфеток, уебали шесть рулонов туалетной бумаги. Просто вдребезги, ебать. Буквально вот так за ночь встаешь, ебать, и там шість роз'єбаних рулонів бумаги, і тобі хочеться когось відпиздити. Е, розбили один гранений стакан, розбили один обичний стакан і... А, і один раз, короче, скинули цей. Сейчас покажу. Один раз скинули оцей бокс культа. Я не знаю, як вони його скинули, но сам факт в тому, що вони його скинули і вони його пошкодили. Обідненько, він мені потрібен ще. Я ще не відзняв весь контент по культу.
Та я вообще ніхуя щас почти не знімаю. Тільки таке, що вже прям піздець треба. Щоб ви розуміли. Я... Це, блядь, молоко жре. Отстань, це моє молоко на кофе, сука. Щоб ви розуміли, я проїбав файли без Раптором від Remo Hobby. То, що мені тачку пров присилали. Я проїбав десь файл з розпаковкою. Ой, рекламу і так і не випустив. Треба або перезняти, або хуй його зна що робити. Потім, що іще? І ще тільки вчора. Це, щоб ви розуміли хронометраж, хронологію подій. Вчора у нас було двадцяте липня. І тільки вчора в мене вийшов е, цей відос по ножам, по розпаковці інтеграції. Заебись. Охуєнно. А прислали його мені коли? Або в началі липня, або в кінці червня. Ну, коротше, таке. Да. Ну, як ви поняли, я заставив себе встати, побігати трохи, розтруситися та трохи гантельки подергаю. Десь хвилинок п'ятдесят. І піду. Чесно кажучи, не пам'ятаю, чи знімав сьогодні перший раз, як бігаю кардіо. Я тоді побігав сорок хвилин, зробив а, декілька підходів становий на прямих і, власне, все. Зараз теж тридцять хвилин побігаю. Таке трошки піднагнать. І нарешті я запустив а, друге ответвление а, по розпаковкам, но не в плані контенту, а в плані реалізації хоч якоїсь монетизації для виходу на прибутки з того, що ми інвестуємо в посилки. Так як у мене є певна кількість речей, які накопилися за цей час, і вони, ну, коштують непоганих грошей. Це, от, наприклад, нам попалось за весь час два великих з доп-станціями робота-пилососа. І я розумію, що якщо я його там поставлю з умовних п'ятдесяти гривень, ну там доторгують його до тисячі і все. Це достатньо мало. А нульцевий такий пилосос коштує вісім тисяч. І продати його за тисячу, Це якось не дуже ок, ну, як мінімум для мене, тому що мені потрібно якось відбиватися. Я придумав таку штуку, як розіграші, де є обмежена кількість білетиків, обмежена а, вартість цього білету і обмежена кількість білету на одну людину. Переможець може бути один. Але цей переможець, як от, наприклад, з пилососом, може купити п'ять білетів, закинути двісті п'ятдесят гривень і з шансом один до сорока виграти цей пилосос. Отаку темку придумав, запустив сьогодні. Перші два а, розіграші. Є вже учасники, вже поприймали там участь. А подивимося, як це буде проходити, буду тримати в курсі, що воно, як воно виходить, не виходить. Але такий цікавий experience, якщо вийде, то, можливо, це дасть буст. Подивимося.